Люди, які досягли пенсійного віку, автоматично стають ворогами держави. Чому? Мобілізувати вже не можна, а пенсію платити треба. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чотирьох хлопців, п'яних у дрова, вантажать штабелями на заднє сидіння таксі. Їхній друг, більш-менш тверезий, каже таксисту: «Шефе, оскільки вони вже говорити не можуть, запам'ятай, кого куди везти. Першого з гори на Шевченка 15, другого на Садову 31, третього на Бандери 64, четвертого на Зелену 5. Усе зрозуміло, каже таксист і їде геть. Однак через деякий час він повертається до бару, знаходить того друга і запитує в нього: «Ти не міг би показати мені ще раз, кого куди вести, а то я на світлофорі різко загальмував, і вони в мене всі переплуталися». Актор провінційного театру за ходом п'єси має кинутися зі скелі в річку, яка, так би мовити, знаходиться в глибині сцени. В останню секунду він бачить, що внизу немає матраца. Робити нічого, стрибає на дошки. Лунає гуркіт і голос актора. «Трясця, а річка вже й замерзла». Сьомо. Ви знаєте, чим відрізняється гейша від дружини? Ні, і таки чим же? Усе просто. Гейша за ваші гроші виконає всі ваші забаганки. А дружина? А з дружиною все навпаки. За ваші гроші ви виконаєте всі її забаганки. Один чоловік підходить до іншого. Я тобі 1000 гривень позичив місяць тому, коли повернеш? Трясця, я ж тоді був такий п'яний, що нічого не пам'ятаю. Мене це не хвилює. Слухай, а ти коли-небудь напивався до втрати пам'яті? Так, минулої п'ятниці. Ну ось, я ж тобі в п'ятницю якраз і віддав.